Вітаю у шостому каталозі. Екопродукція в екоупаковках, а тепер ще й каталоги. Бережімо продукти разом. До вашої уваги пропонується топ десять продуктів, на що треба звернути увагу до тринадцятого травня. По-перше, це наша косметичка, туш, у якій щіточка згинається на триста шістдесят градусів. Помада п'ять в одному з ефектом об'єму. Зволожуюча тональна основа Aquaboost ес пе еф двадцять. Аромати на ваш вибір. Звертайтеся, допоможу. Догляд за шкірою обличчя. Купуючи три засоби у наборі, ви економите п'ятсот вісімдесят чотири гривні. Серію Novage можна казати довго. Я сама користуюся засобами цієї лінійки, а особливо пропоную детально ознайомитись з оновленими наборами. Лікувальна серія – це косметевтика. Пропоную почати з пробників. На серії Wellness зупинятися не буду. Кожен для себе вирішує про здоров'я зсередини без аптек. Купуйте якісне зі знижками собі чи на подарунок. Рекомендуйте, бережіть себе.